Вітаю вас.
Вас вітаю.
А ну підскажіть, що у вас є, щоб збирати прополіс? Нема нічого? Ну що, друзі, будемо замовляти через інтернет. Такого, да, не бачу нічого. Ну що, замовляємо через інтернет. Ну що, друзі, давно ми з вами не бачилися. Були ми відсутні. Так, ну що, піддивився, скажу, у Ярослава Мухи. Ярослав Муха, крутий бджоляр України, бачу. І маток виводить, і все там в нього. І мені дуже сподобалась у нього ось ця річ. Я думаю, Ярослав Муха на нас не образиться. Сперли ми в нього ідею. Ну, також ми проаналізували. По-різному ми збирали прополіс, різними методами, але його холстики мені більше так, до вподоби. Так. Поїхали, дивимося, що це нам прислали. Так, зараз, звісно, не на часі. А прислали нам ось таке. Ой-ой-ой. Дивимося. Так. Готуємося до сезону. Взимку ці роботи проводити ми не будемо. Так як бджола не прополісує взимку нічого. Ой, чудово, чудово, чудово. Покажу вам на одному прикладі. Ось такий холстик є. Така сіточка для збирання прополісу. Я вважаю, що це сама крута сіточка. Розробили іноземці якісь, вивели це все. Дивіться, вона ще й тянеться трохи. Її можна зжати. Зрозуміли? Положили ми. Давайте зараз наочно покажу.
Наочно вам покажу, а на чому показати, де у нас, наприклад, 10-рамковий. Ось, да? 10-рамковий вулик. Поїхали. Сіточка дуже крута. Сітка дуже крута. Беремо. Прийшов сезон. Беремо. Сім'я в нас, да? Беремо цю сіточку, ложимо зверху і розвиваємо свою сім'ю. І розвиваємо свою сім'ю. Всю цю сіточку бджоли запрополісують. Потім що ми робимо? Це знімаємо. Знімаємо. Чекаємо, як робив Ярослав Муха. О, бджоли літають. Чекаємо, коли прийде мінусова температура, або всі ці сіточки ложимо в морозильну камеру і збираємо свій прополіс. Як вам метод? Дуже чудова сітка, покажу. Багато ми з холстиків знімали, ну то не воно. Сіточки різні в нас були там. А ось ця сітка — це сама крута сітка. Круто? Чудово. Замовляйте такі сіточки і будете з прополісом.